Ну, можна сказати, український лимон. В Японії їхня назва хеномеліс японський.
шістдесятирічний садівник Василь Река показує японську айву, яку прищепив до груші. Каже, її смак нагадує лимон, а відрізняється вона від цитрусових відсутністю цедри.
Воно кисле так само, як лимон, і по користі воно ще й більше. Ми п'ємо сок, наприклад, кабачок, і додаємо його. Замість лимона він прекрасно справляється. І лежить дуже гарно. Ото покинь, де попало в хаті, буде все зиму лежати і нормально. Краще, ніж лимон зберігається.
Також чоловік вирощує лимони, апельсини, гранати та їстівні каштани.
Можна плоди їсти і сирими, ніякої горічі немає. Можна підсмажити, дуже делікатесна штука.
А ще він вирощує хурму та чекалкін горіх – це плід, який переважно росте в Китаї.
В пустині він хорошо себе веде, він невибагливий, води не дуже треба йому. Дає оріхи по якості приблизно як кедр.
А це лохина, яка росте лише в горщику. Зі слів чоловіка, він намагався виростити цю ягоду в ґрунті, не прижилась.
Нехлопотна культура. Головне не висаджувати його в ґрунт. Тільки, тільки ото в тирсу, смітник будь-який. Можна ставити де тобі зручно, якщо є місто, хоч на балконі.
Крім того, Василь Река вирощує ожину китайську.
Це ожина мяо-мяо китайська. Смак ні на що не схожий, ні на що. Треба коштувати, щоб його зрозуміти. А на вигляд ярко-червона така квітка.
Вирощувати непритаманні для Чернігівщини фрукти та ягоди чоловік почав п'ятнадцять років тому, а загалом садівництвом займається з дитинства, ще коли допомагав батьку. Нині вирощує саджанці на продаж, втім ділиться, доходу від цього немає.
За рік не виживає десь від півтори до двох тисяч, якщо брати із сімінов, і вони зійшли, але не перезимували. Це, можна сказати, не робота моя і навіть не хобі. Це такий спосіб життя, якому мені цікаво.
Нині чоловік мріє побудувати оранжерею, в якій вирощувати екзотику легше. Катерина Сірук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.